політичним керівництвом країни, з розвідниками, з топовими депутатами. Щось я вчора вже казав, але основне проговорю сьогодні. Значить, ну, по-перше, що, як кажуть, стійкість російської економіки виявилася вищою, а сила російської армії нижчою. І тепер за рахунок того, що Росія зберегла економічний потенціал і має економічну підтримку Китаю, вони будуть нарощувати військову потугу і, відповідно, сподіватися на те, що воно так в інерційному сценарії само вщухне, точно не має сенсу. До кінця зими в 2026 році Росія має всі шанси забрати Донбас, тому мирна угода з територіальними поступками має сенс, як вважають політики і силовики. Референдум не має сенсу, бо референдум скоріше пересварить і ну, для того, щоб політики приймали рішення не своїми руками, референдум може бути використаний. Але насправді він дуже-дуже небезпечний. Найкращий час взагалі для угоди був 24 рік, його початок після успіхів 23-го року. Ми цей шанс зараз впустили і кращого не буде. Ми не можемо кардинально змінити ситуацію на фронті. Європейський Союз не може надати нам те, що нам потрібно. Можливості Європейського Союзу менше, ніж потреби України в веденні війни. Ось таке. Китай збільшує допомогу Росії, технологічну, фактично військову. 40% снарядів – це КНДР на поточний момент. В Україні, до речі, в наших в'язницях серед полонених російських представники 30 країн. 30. Причому багато європейських. Мобілізація, вчора казав, мобілізація в Росії ведеться з випередженням плану. На цей рік 406 тисяч мобілізованих. На наступний рік план 400 тисяч, 409 тисяч мобілізованих, але на цей рік був план 330, і вони перевиконали фактично.
Так що точно на цьому буде слабкість Росії. А у нас, звичайно, це не більше. Не побудували військову промисловість, немає жодного танку виробленого, жодного БТРа. Виробляємо БМП, виробляємо САУ власні, але цього дуже-дуже мало. Натомість Росія перевиконала плани навіть по далекобійним дронам 40 тисяч, цього буде навіть 41 тисяча при плані в 40 тисяч на цей рік. Плани Росії на наступний рік – це повна окупація Донбасу, це захоплення кількох областей, районів в Дніпровській області і в Запорізькій і Херсонській області. Також операція на Одесу. Ну, це все з негативів. Це все з негативів. А з позитивів це те, що які б не були плани у ворога, там зробити соціальний вибух в Одесі і готувати там чергову спробу висадки десанта, але ми знаємо, що це не працює. Зараз Чорноморський флот загнаний в новоросійському порті і не може вийти. Росіяни навіть затопили там кілька судень, барж, для того, щоб наші дрони не могли пройти. Але це, звичайно, нічого їм не дасть. Вони самі окуклилися в порту. Тому про який десант в Одесі може йти мова? Ну, звичайно, це смішно. На морі у Росії немає зараз можливостей. Кошмарити є. Кошмарити вони будуть продовжувати наступного року. Те, що вони зараз мають таку паузу, це нічого не суттєво не змінює. Ось таке. Так. Переговори 18 до 18-19 це, власне, засідання Європейської комісії Європейської Ради. Потім Європарламент має затвердити це рішення, яке вже фактично ухвалено по репараційному кредиту. Думаю, що в Європарламенті рішення буде підтримане. Європарламент на боці України в більшому ступені, ніж окремі країни. Єврокомісія ще має сказати там фінальне слово.
Далі 20-21 буде зустріч в Майамі спочатку з російською делегацією, потім з українською делегацією. Сказати, що я вірю в шанси, що вони там ухвалять якісь рішення. Ну, по-перше, це ж просто делегації, це ж не Путін. Путін буде грати в цю гру, в нього зараз немає потреби прискорювати мирну угоду. Немає потреби. В нього все добре виходить на фронті. Куп'янськ не ключова точка для його планів. Вони будуть повертатися до Куп'янська. Зараз це Гуляйполе, зараз це Мирноград. І, на жаль, там ситуація дуже-дуже складна. Тому Путін не буде квапитися з ухваленням рішення буде виторговувати собі. Коли всі домовляться, то тут же в чому суть стратегії російської переговорної? Всі наче домовляться, вони піднімуть якусь ставку десь, вимагатимуть чого ще. Оскільки ми не граємо в гру контроверсійну, а йдемо постійно в фарватері російських вимог, ну, відповідно, і маємо слабку позицію. Все це ми вже обговорювали, зараз просто спостерігаємо. Звичайно, ми передали нашу аналітику туди, в Офіс президента, але там нема зараз, нема з ким про це говорити. Кислиця є, але, на жаль, він на мало, мало що впливає. Ось такі, друзі, розклади на поточний момент. Нехай не здається все <clears throat> песимістичним. Пам'ятайте, що Україна непереможна. Ми це точно вже довели. Всіх обіймаю. Завтра побачимось. Сподіваюсь, будуть гарні новини з Європи і від Штатів.